Люди добрі, скажіть мені, будь ласка, з якого моменту в дитячих лікарнях перестали давати каші?
Бо, мо, о, бо, мо, бо, о, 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 мо, бо, мо, бо, о, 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 мам, о, о,
Ми знаходимося в дитячому стаціонарі Гадяцької міської лікарні вже третій день. Жодної каші, ні молочної, ні просто каші. Вчора на обід дали макарони. Дали макарони з е, тефтелею. Все, на сніданок суп, на обід суп, на вечерю суп, на сніданок знову суп і ще й вчорашній.
баба, капа, ди коко,
І бляха, то не суп, то якась е, баланда, чесне слово.
кодан,
Три картоплини, якась е, ложка якогось пшона і засмажка.
ота, на, на, шук, па, ау, ау.
Оце суп. І це раціон дитячого відділення. На секундочку, це не дорослий стаціонар, це дитяче відділення. Що це, блядь, таке?